Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Центральна ідея цих віршів виражена в словах «Отже, браття, нехай приступімо», мається на увазі до Бога. Все, що сказано в проміжку між ними, і дає автору основу його заклику. Читачам, людям Нового Завіту, слід мати сміливість для входження в присутність Божу. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Божа присутність асоціюється зі святилищем, а завіса з бар'єром, який існував між Богом та людиною. Завіса служила прообразом Христового тіла. Автор мав на увазі, що в момент смерті Христа завіса в храмі роздерлася надвоє. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж до долу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Так чи інакше, смерть його відкрила віруючим доступ і шлях до Бога, який вдало названий новим і живим. Заклик автора наблизитися до Бога обґрунтовується і тим, що віруючі мають великого священника над будинком Божим з усіма обставинами, про які він говорив раніше. Так що входити в Божу присутність їм слід із щирим серцем, з повною вірою, мається на увазі без жодних вагань щодо відкритих їм найвищих істин. Кожен, хто вірить за Новим Завітом, повинен наближатися до Бога, усвідомлено радіючи своєму звільненню від провини і з відчуттям особистої своєї святості, отриманої ціною Христової жертви. Ці слова закликають міцно і свідомо триматися сили Хреста Христового, що очищає, і входити до Бога, радіючи їй.
Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаймо один за одним для заохоти до любови й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Такий надійний для них доступ до Бога дозволяє віруючим неухильно сповідувати свою надію, бо вірний обіцяючий. З цих віршів ясно, що стурбованість автора твердою прихильністю християн до їхньої віри не була абстрактною. Він бачив реальність небезпеки, що загрожувала його читачам. Цим пояснюється його заклик до взаємної уважності, до взаємних настанов, до заохочення один одного до любові та добрих справ. Автор просив членів церкви, до якої звертався, не залишати зборів своїх, як у деяких звичай. Мабуть, дехто вже залишив його, а може, слова ці стосувалися якихось інших церков, з яких йшли люди. Говорячи про наближення другого пришестя Христа, автор залишає враження стривоженості своєї, ніби істинно віруючі не втратили надію на повернення Господа і не піддалися спокусі відмовитися від віри в Христа. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Тут автор має на увазі гріх, що у Старому Завіті визначається як зухвалий гріх. Тубільцеві серед Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, закон один буде вам для того, хто зробить гріх помилково. А та душа, що зробить зухвалою рукою, чи з тубільця, чи з приходька, він Господа зневажає, і буде винищена душа та спосеред народу її. Бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь. Конче буде винищена душа та, гріх її на ній. Зухвалий гріх не підлягав викупу через жертвопринесення. В його очах відпадання від віри було б таким довільним гріхом або зухвалим актом, після якого не залишається більше жертви за гріхи. Відкинувши жертву Христа, відступник залишається беззахисним перед Божим судом і люттю його вогню. Бо така людина сама ставить себе на бік ворогів Божих і об'єктивно розпинає в собі Божого Сина.
Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. При дії старого заповіту, якщо ізраїльтянин порушував закон Мойсея, то за наявності двох або трьох свідків підлягав смерті. Але якщо порушення меншого заповіту спричиняло таку сувору відплату, що говорити про порушення Нового Завіту, який, як це було ясно показано, багато більшого колишнього? Звичайно, і покарання за це не могло не бути страшнішим. З метою переконати своїх читачів у справедливості цього, автор представляє їм відступ від віри у різкому світлі. Відступник від Нового Завіту, пише він, зневажає Сина Божого і не шанує за святиню кров завіту, якою освячено. Здійснити це значить зробити гріх настільки огидний, що перед ним меркне будь-яке порушення старого заповіту. Тим більше, що відступник і духа благодаті ображає, яким спочатку був приведений до Христа. Духовний заколот такого роду заслуговує на тяжче покарання, ніж смертна кара, яка загрожувала за порушення Мойсеєвого закону. Відомо, що чимало форм відплати згори, гірших, ніж миттєва смерть, можуть впасти на людину, на людей. Згадується плач Єремії про покарання, яке спіткало Єрусалим. А також цар Саул, чиї останні дні були затьмарені таким божевіллям і такими тяжкими моральними муками, що смерть стала для нього полегшенням. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Нікому не слід нехтувати такими застереженнями. Бог сам заявив про своє право на помсту і відплату, про право судити народ свій. Ті, хто знають інші описи Божого гніву, що виливалися на народ його, не можуть не погодитись зі словами автора, що страшно впасти до рук Бога живого.
Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися й витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги й знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали й з ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Вірний спосіб зміцнити людей перед майбутніми випробуваннями – це нагадати їм про їхню мужність, явлену у минулому. До цього способу і вдається автор. Його читачі вже витримали величезний подвиг страждань. Вони пізнали на досвіді, що це таке зазнавати публічних покарань і переслідувань, беручи участь з іншими, які перебували в такому ж положенні. Вони виявили свого часу співчуття і до автора цього послання, коли той перебував у в'язниці, і прийняли втрату свого майна з радістю, усвідомлюючи, що на небесах у них є майно найкраще і неминуче. І ось тепер автор просить їх виявити таку ж стійкість і терпіння перед обличчям випробувань, мабуть, які чекають на них у майбутньому. Їм допоможе в цьому спогад про те, як трималися вони в колишні дні, коли були освічені. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. М'яко, але наполегливо продовжує автор умовляти читачів, щоб не залишили сподівання свого, бо якщо збережуть його, то має бути велика відплата. Вони особливо потребували терпіння, щоб таким чином виконати волю Божу, отримати обіцяне ним. У цих словах головне у посланні до євреїв – умовляння. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й баритись не буде. І праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Якщо тих, до кого звертався автор послання, турбувало, що Господь відкладає своє друге пришестя, то їм слід не сумніватися, що майбутнє прийде і не сповільниться. Автор висловлює таким чином ту думку, що провіщене Господом неодмінно збудеться, не скасується. Думка ж у тому, що праведний вірою живий, відповідає і вченню апостола Павла про виправдання з віри. Тому, хто виправданий Богом, слід жити вірою.
Бо ще на омовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Якщо б протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Цю істину автор хоче донести до глибини свідомості своїх читачів, як і те, що якщо хтось похитнеться, тобто якщо виправданий відступить від віри, відкине сповідання Христа, то не може такий чекати благовоління Божого. Автор з тими, хто стоїть у вірі до спасіння душі. Слово «душа» вжито тут у розумінні його як сама людина, як її життя. Тобто автор каже, що тверде стояння у вірі оберігає людину від згубних часом нещасть, від яких незахищені вагаються або відступили від віри. Якщо навіть у першу чергу автор має на увазі свою позицію, не викликає сумніву, що і читачі своїх він хотів би бачити на тій же позиції.